Історія знала чимало сміливих людей, подвиги яких неодноразово змальовували у книгах. Чого вартий вчинок молодого Уінстона Черчилля, який, відправившись на південно-африканський фронт журналістом, врятував чимало життів англійських солдатів, коли бронепотяг потрапив у засідку до бурів.
Churchill and the other prisoners were marched off to a P O W camp in Pretoria.
А п'ятий президент України свого часу не побоявся одягнути бронежилет, аби підтримати бійців на фронті.
У нас військові справляться, дійте на політичних фронтах. Ми працюємо, не заважайте. Все. Вітаю вас. Слава Україні! А я вас ні.
Про відважність ще одного персонажа також ходитимуть легенди. Щоправда, відважність обмежується чотирма стінами власного бункера.
Путин по видеосвязи отправил на боевую службу фрегат «Адмирал Горшков».
Человек, мягко говоря, сильно несмелый.
Путин обязал показать фильм про СВО к первому февраля.
Мінкультури до першого лютого має забезпечити показ в аквафрешних кінотеатрах документалки про спеціальну воєнну операцію. Відповідне доручення вже надруковано на сайті Кремля. І там прописано, що у кіно відображатиметься тема боротьби з поширенням неонацистської та неофашистської ідеології.
Падение Третьего Рейха стало вопросом времени.
Напевно, про рейх і зніматимуть. Знову згадуватимуть, як собі привласнили перемогу над нацистською Німеччиною. Ну, бо які зараз перемоги? Окрім макіївського бліцкригу і побєд, то й непомітно.
Погибло шестьдесят три российских военнослужащих.
Сколько?
чотириста та поранено триста окупантів.
Сколько?
Євросоюз уже в листопаді оцінював втрати Р Ф у двісті п'ятдесят тисяч військових убитими та пораненими.
Наразі ж від Мінкульту чекають пропозиції щодо фільму, а за сценарій уже можна братися.
Мамуля наливає теплого молока синочку, який відправляється на фронт. Батя у старому кітелі віддає патрон із Другої світової, яким його ж батя брав Берлін. Далі спецура, вертольоти, висадка в Гостомелі. Шойгу інспектує поля. І далі, а далі всрались.
Не исключая принятия самых непростых решений.
А перед показом відразу варто випустити дисклеймер. Увага! Під час зйомок загинуло більше сотні тисяч росіян.
На березі річки.
Ну, до речі, не лише на березі річки, а фільм загалом не надто eco-friendly, забруднює навколишнє середовище чорним поліетиленом.
І ще в полон було захоплено бойового справжнього натівського єнота.
Укропы, наверное, в бешенстве от нашего героического отступления. Ну, конечно, сидели без света, а теперь без света и без енота.
Та і з саундтреком варто відразу визначитися, можна запросити Філіпа Підросовича, короля поп-сцени. А оскільки за останні чверть століття він написав нових композицій рівно
То за традицією позичить у західних виконавців. Завершити усе можна епічним Дейв Ганівським «Enjoy the Silence», бо слова відверто тут зайві.
Выполняйте задачи, даже несмотря на то, что задачи иногда требуют каких-то жертв.
Уважаемые офицеры, сержанты.
Зміцнення броньованого кулака. Міністр оборони Польщі підписав контракт на сто шістнадцять танків «Абрамс».
Трапилася подія ще четвертого січня. Маріуш Блащик, міністр оборони Польщі, підписав угоду, і тепер очікується, що танки Варшава отримає наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.
Вони підсилять першу варшавську бронетанкову бригаду у місті Весола. І саме ця бригада отримає танки, які потім посилять східні кордони Польщі.
Почекайте, почекайте. Ще раз. Східні кордони Польщі. А що у нас на східних кордонах Польщі? Правильно, Брест і Гродно.
Не мы на них нападали. Не мы.
До речі, щодо трипроцентного гауляйтера з'явилися деталі його зустрічі з кремлівським сатрапом.
Про П Ц Р-тесты, а Лукашенко трижды сдает их перед каждой встречей с Путиным.
Мы с вами за два дня были у, у вас дома. К сожалению.
Виявилося, бункерний параноїк дає поблажку вусатому таргану лише в одному випадку, якщо Пу і Лу беруть участь в одному заході, але не зустрічаються віч-на-віч. Тоді Олександру потрібно здавати тест на ковід лише двічі.
Исключением из общей практики стали саммит ШОС в Самарканде в сентябре две тысячи двадцать второго года и саммит О Д К Б в Ереване в ноябре две тысячи двадцать второго года. Перед ними Лукашенко сдавал по два П Ц Р-теста.
Давайте тепер лічити. Лише в дві тисячі двадцять другому році Путін і Лукашенко зустрічалися у форматі віч на віч вісім разів. Множимо на три – двадцять чотири рази агродиктатору довелося здавати антиковідні тести.
Загалом цифра вимальовується у двадцять вісім разів. Що дванадцять днів у році Лукашенко здавав П Л Р-тест, аби не заразити старичка Кабаєва. Ну, тепер зрозуміло, чому Лукашенко не задіює білоруські війська проти України. Він не уникає, банально часу не вистачає підписати указ. Постійно тести здає. Але і це ще не усе.
Хакеры узнали, что чистолюбивый Лукашенко даже паспорт оформил себе с номером ноль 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 один.
І тут можна вдатися до улюбленої плешивої нумерології. Лукашенко тричі здає тест. Три по два нулі. Три по два нулі.
А вам не кажется, что ваше место возле параши?
Я сейчас вам покажу.
Место возле параши.
Сортир в Кубі. Не у тій Кубі карибській, де соціалістичний рай начебто процвітає, а в Кубі математичній. А що ж означає один?
ноль ноль один.
Бог Один является ключевой фигурой в мировоззрении древних жителей.
Беларуси.
А чим вам Лукашенко не мудрець і не шаман, не чарівник воїн і бог воїнів, та не покровитель військової аристократії? Так як він оберігає білоруські штики від участі в спецоперації, не оберігав би жоден білоруський покровитель.
До слова про антиковідного діда Кабаєва. Свого часу видання «Проєкт» вивідало, що у нього на балансі знаходиться щонайменше шістдесят лікарів. У кожній із поїздок супроводжують у середньому дев'ять. Два стежать за станом маразму, двоє відповідають за нічне мочепускання, ще троє за праву руку. І двох медиків приставили до двійника.
Bloomberg. Макдональдс может уйти из Казахстана.
Як пишуть блумбергівці, американська мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс» планує прикрити двадцять чотири заклади у Казахстані через порушення ланцюжків постачання.
Виявилося, після відходу із Рашки казахам заборонили купувати м'ясо у російських постачальників, а франчайзери продовжили це робити, попри те, що російський фарш не відповідає вимогам Макдональдса.
Що входить до переліку вимог Макдональдса, невідомо, але, напевно, у російському фарші багато осколків.
Було знищено профтехучилище в окупованій Макіївці.
Є, звичайно, вихід із ситуації – імпортозамістити, як рус... Позичити франшизу у «Вкусна і точка», чи «Вкусна і почка», чи «Вкусна і точка». Хезе, що вони туди пакують.
Напередодні із мису Канаверал на орбіту Землі вивели український супутник «Політан Ейч Пі тридцять». Створили його до тридцятиріччя незалежності України. Запуск відбувся за допомогою ракети-носія Falcon дев'ять компанії SpaceX. Подія, попри масківські твіти і лайки, безумовно, знакова.
Росіяни останнім часом з грою на випередження програють. Тому...
Роскосмос объявил о сотрудничестве с Зимбабве в создании и запуске спутников.
Напевно, підписували контракт, бо назва країни починається із Z. Давайте розберемося, де Зімбабве, а де космос. В принципі, якщо зімбабвійці взагалі знають, що таке космос. Добре, запускатимуть то русські. Їх іранські інструктори навчили. Але цікавить такий процес, як создання. І якщо південноафриканців із деревообробною галуззю все гаразд на другому місці в країні, то питання, де до палок знайти стільки гімна. Хіба усі п'ятнадцять мільйонів зімбабвійців одночасно сядуть в сраку? А ми продовжуємо розповідати про нафталінове зібрання під назвою «Голубой огоньок».
Всі їхні телевізійні проекти, вони як були, як і тоді, за часів Радянського Союзу, вони так і залишилися якимись такими дуже примітивними, простими, на такому рівні лінійному.
Здавалося, шутки Петросяна і співи Скабєєва Попова – це вершина ідіотизму. Але ні.
Бо є така особа, на жаль, з українським корінням, і ім'я їй Таїсія Повалій.
І доки агресор нищить ракетами українські міста, а Пуйло і взагалі не вважає Україну суверенною країною, ця ротовідкривачка вирішила виконати українську пісню.
Добре, що ось цього не бачив автор цих неймовірних рядків Володимир Івасюк.
А до відповідних органів у нас нагадування: Таїсія Повалій досі громадянка України.
Усім уже давно відома історія з Дмитрієм Анатолійовичем Рогозіним. Наприкінці грудня екс-очільник Роскосмосу вирішив у Донецьку відсвяткувати день свого народження. І саме в той момент у ресторан, де гуляв інноватор, прибігло бавовнятко. Згодом Рогозін повідомив, що отримав поранення, йому загрожує частковий параліч і точно потрібне хірургічне втручання.
Лікарям таки вдалося витягнути осколок чи то з хребта, чи то з п'ятої точки росіянця. А сам метал Рогозін вирішив надіслати Еммануелю Макрону, так як вважав, що приліт відбувся з французької артилерійської установки «Цезар». Це все супроводжувалось гнівним листом з погрозами.
Ну, по-перше, Рогозіну вдалося зберегти обличчя, тому Макрон не вбачає у цьому інциденті нічого трагічного.
А по-друге, до Вістей потрапив ексклюзивний фотокадр осколка, який витягували з Рогозіна.
Подейкують, оперативне втручання відбулося навіть без анестезії.
Чим більше на Росії можуть пишатися, ніж второй армією міра? Правильно, їхньою бездоганною роботою П П О.
Что обычно случается после атак на авиабазу «Энгельс»?
Справжній трилер розгорнувся третього січня у повітрі над росіянцями, про що повідомив губернатор тимчасово окупованої Ростовської області Василь Голубєв.
Вчора, третього січня, близько двадцять другої години, працювала система П П О за сім кілометрів від населеного пункту Султан-Сали в М'ясниківському районі. На висоті два з половиною кілометри було виявлено малорозмірний об'єкт у формі кулі, яка вільно летіла за вітром. Було ухвалено рішення про його ліквідацію, написав він.
Повітряна куля, тобто ця вся вельможа зібралась когортою і в оперативному режимі приймала рішення, чи збивати повітряну кулю, чи ні.
У дві тисячі двадцять другому році у двадцяти дев'яти мільйонів росіян або двадцять відсотків від загальної кількості флори жили за межею бідності.
А дехто, до речі, і взагалі. Країна з найбільшими покладами газу газифікувала лише третину своїх населених пунктів.
А слово «біде» у них вивчають лише в аспірантурі найпрестижніших вузів.
І з усім цим набором в Ростовській області вирішили витратити сотні тисяч доларів, аби запустити ракету по повітряній кулі.
Можно было бы ответить на ваш вопрос, но я не буду этого делать.